Вдалося так дізнатися перед матчем, і що ми бачимо, власне, із протоколу. Франсіс Момо сьогодні може зіграти. Він у заявці, а тут гол трапляється у своїй колишній команді.
Третя. Верес.
І Віталій Бойко відкриває рахунок у поєдинку, пробиваючи з-під Назарія Муравського, і не святкує. Ігор Харатін, відзначаємо його передачу. А точно у ногу Віталію Бойку.
І не
Віталію Бойку не устиг зреагувати ніяк Дмитро Ледвій на цей удар. І от абсолютно перший матч між цими командами в історії. 0-0 зіграли у Рівному. Давайте без цього моменту продовжу свою розповідь. Там цікава думка, а тут гол стається.
І забиває Денис
2-0. Верес забиває двічі. Флангова атака проходить. Прострільні паси. Тут Ндукве, оті дії перед ударом Дениса. Треба відзначити, як він Кузика позбувся. Ну і так, давайте про прохід Владислава Шарая не забувати. Окей, так, розібрався, молодець. Але от дії Ндукве. Тому що Кузик мав певну фору, певну, так подивитись.
Кузик. Мав
Але потім ще коли м'яч близько не йшов навіть у ту зону.